Багато людей кажуть, що старий Minecraft був страшним не через хорор, не через скримери, а через дивне відчуття самотності. Сьогодні я поясню, чому старий Minecraft лякав сильніше, ніж будь-який хорор. З вами, як завжди, ХАУЗІ, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ну ми будемо починати наше відео. Поїхали! Перше і найважливіше – це тиша. У старому Minecraft була дивна робота зі звуком. Музика могла не грати дуже довго, і коли вона з'являлася, це було щось радісне або активне. Це була повільна, сумна мелодія, яка тільки підсилювала відчуття порожнечі. Весь інший час ти чув лише кроки, удари блоків, воду і раптові звуки мобів. Особливо страшно було, коли ти просто копаєш шахту і раптом чуєш зомбі, але не знаєш, де він. Наш мозок дуже погано реагує на тишу. Коли навколо тихо, мозок починає шукати загрозу сам. Саме тому навіть звичайний звук павука здавався чимось набагато страшнішим у Minecraft. Другий момент – це самотність. Старий Minecraft був реально порожнім. Села зустрічалися рідко, торговців не було, ніяких підказок, ніяких завдань, ніякого напрямку. Ти з'являвся у світі, і гра тобі нічого не пояснювала. Просто ось світ, ось ніч, ось монстри, виживай. Людина не звикла бути повністю одна, і коли ти довгий час граєш повністю у порожньому світі, мозок починає відчувати дискомфорт. Саме тут з'являються думки, типу, а що, якщо тут є ще хтось, крім мене? Так і народилися всі історії про Херобріна та якісь дивні спостереження. Чесно, хочу сказати, що у Minecraft старому є якийсь такий вайб. І якщо грати уночі самому, то ви якось відчуваєте цю енергію. Туман і обмежена видимість. У старих версіях Minecraft була дуже маленька дальність прорисовки і сильний туман. Ти реально не бачив, що знаходиться далі. Ліс виглядав як чорна стіна, гори зникали в тумані, печери здавалися бездонними. І коли людина не бачить простір повністю, вона автоматично уявляє найгірше. Це знову ж таки інстинкт виживання. Сучасний Minecraft яскравий, чіткий і передбачуваний. Старий приховував інформацію, і саме це робило його страшним і мрачним. Одна з головних причин, чому старий Minecraft здається страшним, це його нестабільність. Старі версії гри реально були сирими, і це відчувалося постійно. Моби могли з'являтися в абсолютно нелогічних місцях. Ти міг закритися в повністю освітленій кімнаті і все одно почути зомбі поруч. І ти не розумів, звідки він. Іноді гра програвала звуки без причини. Кроки, шипіння, стріли, а навколо нікого. Це виглядало як баг, але для гравця це виглядало як щось дивне і тривожне. Ще один момент – освітлення. Старе освітлення Minecraft працювало дуже грубо. Тіні різко змінювались, кути виглядали темнішими, ніж мали бути, і через це здавалося, ніби щось рухається краєм ока.
Коли гра поводиться непередбачувано, мозок перестає їй довіряти. А коли ти не довіряєш середовищу, воно стає страшним. Саме ця поламана логіка створювала ілюзію, що Minecraft живий. Дитяча психологія і фантазія. Дуже важливо розуміти, більшість із нас грали в старий Minecraft дітьми. І дитяче сприйняття світу зовсім інше. У дитинстві ми не розділяємо чітку реальність і вигадку. Якщо в грі щось дивно, мозок не каже «це баг», він каже «це щось незрозуміло». Ми читали страшні історії, дивились міфи на Ютубі, і все це підсилювало страх. Коли ти віриш у щось, гра починає підлаштовуватись під цю віру. Дитяча фантазія заповнювала порожнечу гри. Там, де дорослий бачить пустий ліс, дитина бачить небезпеку. І саме тому старий Minecraft здавався живим і моторошним. Не через те, що він був таким, а через те, що ми такими його сприймали. І, напевно, останній етап – музика, меланхолія і емоційний тиск. Музика в старому Майнкрафті – це окрема причина страху. Вона не лякала напряму, вона тиснула емоційно. Треки Сі чотири вісімнадцять звучать дуже спокійно, але водночас сумно. Вони не створюють напругу, як у хоррор-іграх, вони створюють відчуття самотності і порожнечі. Найдивніше, музика з'являлась несподівано. Ти міг копати шахту в повній тиші, і раптом почала грати мелодія. І в цей момент з'являлось дивне відчуття, ніби гра знає, що ти тут один, і нагадує тобі про це. Ця музика працювала не як фон, а як емоційний тригер. Вона закарбовувалась у пам'яті, і саме тому навіть сьогодні, коли ми чуємо ці треки, з'являється тривога. Ну і що можу сказати я за старий Minecraft? Я скажу те, що, ну, хоч він може виглядає старим сумним, трошки страшним, але він дає змогу відчути ту саму атмосферу ностальгії. Він дає, ну, якісь ті почуття, які ми можемо відчути у грі, які ми не відчуємо в житті більше ніколи. Тому у Minecraft це виглядає як якась історія, і в яку ми можемо повернутися, поностальгувати і пограти з друзями. Ну а на цьому все, любі друзі. Якщо вам сподобалося відео, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал і напишіть у коментарях, що ви думаєте на рахунок старого Minecraft. Мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі і разом повідповідати вам на них. Ну а на цьому все. З вами був я, ваш любний ХАУЗІ, і всім bye-bye.